Привіт! Сьогодні я на річці Дніпро, але приїхав не рибу ловити, а відповідати на ваші запитання. На цьому тижні не вийшло вибратись на риболовлю, тому вирішив зняти такий сюжет біля води, відповісти на ваші запитання з минулого такого сюжету. Тому не будемо затягувати, почнемо. Перше запитання. Круть, питання. Як на своєму рівні боретесь з порушеннями правил рибальства, якщо це відбувається при вас? Були якісь випадки такі ставалися, розкажіть. Дивіться, я зазвичай їду на рибалку, щоб ловити рибу і отримати задоволення там, і знімати вам контент. Тому коли попадаються мені якісь там браконьєри, а це в основному драчисти, які там ловлять на різні тройники, мандули і тому подобне. Мені не хочеться займатися ними, втратити свій час, втрачати рибальський час на них. Тому все, що зазвичай я можу або зняти їх, або там сказати, що не робіть так і ловіть нормальними способами. Тривога. Тому, <clears throat> якщо ви знаєте, що можна з ними зробити, там якісь, можливо, служби визивати, напишіть в коментарях, що в таких випадках робити. Ну, я зазвичай нічого не роблю. Можливо, це неправильно, але я думаю, що кожен має займатися своєю справою і ними має займатися рибоінспекція. Йдемо далі. Як ці годівниці порівняно з докою? Це мали на увазі про годівниці нашого виробництва НХНЛ. Дивіться, вони трохи інші, як на мене, вони кращі, тому що в них краща аеродинаміка, вони чітко впадають на дно, вони краще вспливають з дна, в них така форма груза, що вони гарно дуже вспливають швидко, наподобі пластикових з крилами. І плюс вони на течії також гарно себе зарекомендували. Тому, як на мене, вони в багатьох аспектах кращі за дока. Ну, якщо хочете спробувати, обов'язково замовте, посилання є в шапці профіля і спробуйте, як вам вони будуть. В Анайка не віриш? Дивіться, Анайко, він ловить так само, як і всі наші члени команди. Звісно, я в нього вірю. У нас, в принципі, рівень риболовлі, рівень досвіду у нас всіх однаковий. Зазвичай, коли ми всі виїжджаємо на рибалку, у нас плюс-мінус результати однакові, ну і на змаганнях. Тому чи вірю я в нього, що він стане чемпіоном світу? Звісно, вірю. Кожен із нас може ним стати.
Тут же ж суть в чому? Головне зайняти командою перше місце, а вже хто попаде на п'єдестал, це вже йде як на удачу. Тому що ну, тобто залежить від того, в який ти сектор попадеш, в який, ну, як стане риба на точку. Тобто це теж дуже важливо. Тому головне в команді це попадати там в топ, ну, займати топ-5, ну там третє, п'яте, перше, друге місце, то головне нікому не заякорить. Якщо будуть всі рівно виступати, то в принципі можна виграти, зайняти перше місце. Так у нас на чемпіонатах України і виходило, ми всі займали призові місця, а вже ну, вигравали командою, а вже хто вигравав в лічки, там вже ділилися, кому як повезло. Там, когось попалась більш рибна зона, комусь попалось більш кращі умови в секторі. Тому тут, якщо конкретно питання за Найка, так, я вірю, що він може стати чемпіоном. Йдемо далі. Як ви оцінюєте шанси команди свої на чемпіонаті світу в Португалії 2024? В принципі, в нас досвід команди доволі таки непоганий. Показали ми в минулому році доволі таки високий рівень, тому якщо порівнювати на чемпіонаті світу, чесно, я не знаю, тому що я ніколи не потрапляв на такі змагання високого такого рівня. І як там, ну, які там спортсмени, які ну, умови ловлі, я також не знаю. Ну, в принципі, якщо судити по наших результатах в Україні, то я думаю, що в топ-5, ну, в топ-5 ми точно маємо потрапити. Ну, топ-5, топ-10, якщо не буде ніяких казусів, там, ускладнень. Тому, в принципі, шанси на перемогу, на призові у нас є. Доброго дня. Чи вдаряла колись блискавка вас або знайомих на водоймі, або рядом? В мене таке було у нічний час. Так, відкрию. Вдаряла рядом, що аж зір на секунд 10 зник та оглушило. Злякався. Ні, мабуть, на щастя, в мене такого досвіду не було. Ніколи не вдаряло ні мене, ні товаришів. Ну, звісно, якщо у вас таке случилось, це дуже така страшна подія. Я надіюсь, що все нормально було. Доброго і мирного дня. Дякую за настрій та корисну інформацію. Два питання. Як познайомились та потоваришували зі Страшним та чого ще хочеться досягти в житті і спорті? Дивіться, із Олексієм я познайомився знову ж таки на змаганнях.
Я багато в нього задавав запитань, коли приймав участь в дуелях, багато задавав йому запитань. Так ми потоваришували, і одного дня, там в кінці сезону, він мене в соцмережах позвав в команду. Я, звісно, согласився, і з цього почалося наше спілкування, і так ми й познайомились, потоваришували. Чого б я хотів досягти в житті і спорті? Ну, якщо це касається рибалки, то, звісно, я б хотів би, щоб моя рибалка, моє таке хобі переросло в роботу, тобто, щоб приносило мені стабільний дохід. А в спорті, звісно, хочеться перемог на чемпіонатах світу, тобто, щоб досягати тільки перемог. Так, йде, повернуся на сонячну сторону, трохи буде мене сонце сліпить. Ну, якось так буде. Доброго дня, не можу знайти в інтернеті інформацію, можливо, ви знаєте. Є орендований ставок, чи можу я на ньому з човна рибалити на щуку після 1 квітня, якщо триває нерест на іншу рибу? І орендатор не забороняє. Дивіться, якщо це касається орендованих ставків, там є свої правила, тобто там немає ніякої заборони. Ви можете на лодці, там, на човні, на чому хочете. Якщо це орендований ставок, це закрита територія, грубо кажучи, ви можете там ловити, ну, це 100% з лодки, як хочете, якими хочете. Навіть якщо вам орендодавець дозволить там сітку ставити, <laughs> ніхто вам, ну, ніхто, ніяка рибінспекція вам, я так думаю, що нічого не зробить. Головне, щоб орендодавець був в курсі про це і, ну, були якісь домовленості. Тому спокійно ловіть і не переживайте. Якими шнурами користуєтесь та якого діаметру? Ну, я вже не один раз говорив, повторююсь, шнурами користуюсь зараз Climax 0,16 і 0,18 діаметр. Тобто 0,16 на більш лайтові і середній клас, і 0,18 на комбо я ставлю більш на такі на суровіші умови. Хороший відеоролик, отримав багато цікавої корисної інформації. Дякую за твою роботу. Дуже вам дякую, що за підтримку. Дуже дякую за відео. Бажаю вам, Ігоре, та вашій сім'ї міцного здоров'я, міцного життя, а вам особисто НХНЛ. Ваше ставлення до промислового лову риби. Дякую за таку підтримку. Дуже приємно, що, ну, чути такі слова. З приводу питання, ваше ставлення до промислового лову риби, звісно, що я категорично відношусь до цього. Я проти промислового вилову, тому що це, як сказати, Люди просто нічого не вкладаючи, ну, можливо, я щось не знаю, ну, наскільки я знаю, що особо вони не зариблюють водойми, вони тільки вибивають рибу, від цього страждають всі риболови. Ще плюс буває таке, що, наприклад, там отримують ліцензію там, умовно там, на 10 тонн, вилавлюють набагато більше, ніхто це не контролює. Тому ми навіть створювали петицію про заборону там на 5 років. На жаль, цю петицію там з 25 тисяч підписів набрало, не пам'ятаю, чи 8, чи 9 тисяч лише, не змогли ми набрати, щоб узаконити це. Ну, я, звісно, проти, але мого проти замало, треба людям об'єднуватися, щоб це заборонити. Ну, зараз такі часи складні, тому, думаю, людям не до цього зараз. Йдемо далі. Дякую, дуже гарний напрямок, цікаво вас дивитися. Багато цікавої інформації, учусь у вас так тримати. Дякую. Дякую за такі коментарі. Ви мотивуєте знімати, тому не зупиняйтесь, продовжуйте писати такі коментарі. А я буду знімати для вас корисний контент. Дякую за відео. Розкажи, як обираєш квівери під умови та ваги кормушок. Залежність унцій на візуальне бачення клювань. Дивіться, я квіртипи ніколи не міняю на водоймі і ні під які умови не підбираю. Це просто гемор, яким навіть немає смислу займатися. Тому я зазвичай ставлю самі важкі квіртипи, і вони в мене ламаються, потім я їх, ці кольця, ну, лишні коліна обламую, перев'язую тюльпан сам і ловлю далі. Тому в мене на комбо там по декілька колін вже давним-давно немає. Я взагалі не парюся по цьому поводу. Чим жорстче вершинка, чим менше шансів, що вона поламається. Тому ніколи не партеся, клюваки їх видно. У фідері, якщо там ловить ляща, любу клюваку ви побачите на будь-який квіртіп. Якщо це там умовно плотва, зазвичай ви її ловите там або на темп, по часу. Тобто клюваки в будь-якому випадку, якщо вони є, то їх видно. Якщо вони пасивні, то їх і на тоненький там квіртіп їх не буде видно, їх треба по таймінгу ловити ту рибу. Тому не партесь за квіртіпи, ловіть на самі жорсткі квіртіпи і не партесь. Питання: якщо уявимо, не існувало б такої вудки, як фідер, та такого направлення в риболовлі, то яку снасть вид ловлі ви б вибрали для себе в теплі пори року?
Ну, хто дивиться мій канал, ви ще знаєте, що я ловлю також коропа влітку. Мені дуже подобається цей вид ловлі. Ну, звісно, я вибрав би цей вид ловлі і ловив би тільки коропа. Ну, щоб розбавити, то я б ще додав би поплавець, там десь в комишах, десь в очереті карасика половити, там, чи якусь плотвичку. Тобто, ну, такі два види ловлі я для себе обрав би. Зараз ловлю фідер і короп, тобто на поплавець реально часу немає. Хоча б хотів би, ну, мабуть, десь все-таки виїхати і половити карасика в комишах. Можливо, в цьому році видасться така можливість. Так, яку волосінь використовуєте на ляща? Це, я так розумію, про жилку маєте на увазі повідкову. Ну, дивіться, ляща я ловлю, звісно, на товсті. Це якщо конкретно я знаю, що там велика риба і, можливо, сазан клюне, то це 0,2. Гачки там 0,6 номера, тобто 0,2 леска, такі хардкорні повідки. Якщо там я знаю, що там пасивний якийсь, не хоче на жорсткий клювати і там мелкі можуть попадатися там до кілограма, то в принципі ще на 0,15, 0,16 на отакі ось ще ловлю і вже на гачок номер 8. Якщо там вже супер, там умовно на подлящиків маленьких, там до 500 грам, то можу ще ставити на 0,3, 0, ой, 0,13 жилка і гачки 10 номера. Ну, в принципі, завжди так користуюсь, нічого другого навіть, ну, нема сенсу пробувати. Далі йдемо. Який саме шнур Клімакс ви використовуєте? Вже говорив, 0,16 і 0,18. Упаковку вам додам, скріншот чи добавлю, коротше, щоб бачили, який саме. Скажіть, будь ласка, коли починається найбільша активність ляща? Ну, він починає клювати вже з травня місяця. Ну, а так, щоб сказати, що він вже активно клює, то я думаю, вже з червня. Іменно початок і середина червня він вже починає активно клювати. Вже тоді можна спокійно на локації його обітання їхати і його там ловити. Дякую за відео. Питання: чи не збираєшся ти в майбутньому провести якісь змагання саме в Черкасах, побути в ролі організатора? І які затрати на організацію змагань, якщо знаєш? Дивіться, я вже, це ви, мабуть, недавно підписані на мене, тому не знаєте. Я вже не один рік проводив змагання і від клубу «Флагман», і від нашого клубу НХНЛ. Ще коли був «Флагман», то там була якась більше було призового фонду, і там взноси були маленькі, то люди ще якось з горем пополам приймали участь. Ну, коли вже ми почали від НХНЛ, вже війна почалася проводити, люди стали менш активні, мало проводить, мало стали учасників, і вже останній рік минулий, то взагалі там дуже мала кількість було учасників. Тому чи буде в цьому році проводити, ну, в Черкасах саме, це залежить від бажаючих. Звісно, якийсь там клич кинемо, якщо буде, назбирається достатня кількість бажаючих, то, звісно, організуємо. А по поводу, скільки коштує організувати змагання такі, ну, орієнтовно вам не скажу, бо це треба рахувати. Це, ну, в основні затрати це на медалі, кубки, така нагородна атрибутика, вони зараз доволі такі недешеві. Плюс організаційні якісь питання, там буває водичку ми купуємо, там якісь листовки, ну я не знаю, там банальні якісь такі ці затрати там на топливо. Ну, то самі затрати на організацію невеликі, самі дорогі, мабуть, це нагородна атрибутика. Що там далі? Стосовно гачків Фудо, ніде не можу знайти їх у розмірі 14, 16, 18, тільки від 12 до 8. Можливо, є посилання, де є ціла лінійка таких гачків. Так, я подивився перед тим, як знімати відео, передивився, що я минулий раз помилився, сказавши, що є і маленькі гачки цієї серії. Там 14, 16, 18 номер, це гачки не Фудо Брім, а Фудо Сода, здається, вони називають. Я знайду, прикріплю. Там уже є більш-менші. Це дуже гарний також гачок, тобто більш в Брім вони в серії Брім, там тільки великі гачки, ну, більш такі на ляща розраховані, так і називаються лящ. Тому просто минулий раз помилився, вибачайте. Формат супер, дякую. Доброго дня. Бачу у вас на нічних рибалках ліхтар Фенікс. Що можете про них сказати з досвіду використання та яку модель можете порекомендувати? Дякую. Так, я дуже давно вже користуюсь ліхтарями Фенікс, вони мені дуже подобаються якістю. У мене вже було багато моделей. Зараз я навіть занотував. Раніше в мене була модель, сама перша модель в мене була Fenix HM50R. Він був такий маленький, зйомний, мені дуже він подобався. Але в ньому був мінус. В мене була і перша модель, і друга модель вже на Type-C. Але він мені не перестав, я вирішив його замінити, бо в нього був розмір акумулятора лише 700 мАч. І через це мені доводилось часто його дозаряджати. Навіть було таке, що навіть на ніч не хватало.
Носив доповнительні акумулятори, докупляв. Ну, це мені не комфортно було, тому я в 23-му році вийшов новий ліхтар, називається HL32R. Вже ви бачили на останніх відео. Чим він трохи важчий, це його мінус, чим той. Але великий плюс, що в нього вже акумулятор 1900 мАч, і він набагато довше. Я навіть його не перед кожною рибалкою заряджаю. В нього є дві лінзи, яка одна світить вдале, а друга розсіяна. Ну, він дуже класний, мені дуже подобається, я його рекомендую, якщо вам. На жаль, це не реклама. Я надіюсь, що Фенікс зі мною зв'яжеться <laughs> і ми його прорекламуємо. Ну, поки що це не реклама, чисто з досвіду вам його рекомендую. Так, і ще залишилось останнє питання. Вітаю, де саме ви замовляєте амуніцію і обвіс Престон? Дякую. Ну, Престон у нас такого основного ділера великого немає, щоб я б сказав конкретно, що в нього там все є. Спочатку я замовляв по різних сайтах, там і Берег, і Карпзон, і на Флагмані ще колись до війни купляв деякі Престон, платформу я там на Карпзоні замовляв. Тобто вам треба просто шукати, що вас цікавить, вбиваєте назву в поисковик і шукаєте, де самі вигідніші ціна, умови доставки і обираєте. Тобто отак зайти на якийсь сайт і купити все, що вам треба, не вийде. Треба шукати навіть половину, я вам скажу, половину ми замовляли з Англії. Тому буває таке, що виходить якась нова продукція, в нас в Україні ще її немає і доводиться за кордону і замовляти. Так я і речей багато, бобку замовляв з Англії, костюм замовляв з Англії, там якісь коробочки, фідерарми я замовляв, ще коли їх не було в наявності в Україні, я замовляв їх, ну, з Англії через сайти там. Тому якось так. В принципі, все. Питань цього разу було небагато. Якщо вам подобається формат, обов'язково задавайте більше запитань, щоб були більш такі розширені у нас сюжети. Я буду з радістю на них відповідати. Дякую за активність. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. На моєму каналі ви побачите дуже багато цікавої інформації про фідер, про карпову ловлю, про фідерну ловлю, про спорт. Тому зустрінемося вже, я надіюсь, на рибалці. Тому всім пока. Ледь не забув за конкурс, поки монтував, визначився з переможцем. Всі були питання дуже хороші, тому вирішив використати рандомайзер. Питань було небагато, лише 23.
Зараз покажу на екран, виведу рандомайзер, як я користувався. Випало число 13, тобто від низу відрахував. 13 коментар у нас переможець Lebedev-Bogdan. Запитання: дякую за відео. Розкажи, як обираєш квіртипи під умови та ваги кормушок. Залежність унцій на візуальне бачення клювань. Ну, хороше запитання, дякую. Цього разу ви виграли дві годівниці, тому напишіть мені в дірект або на пошту, в описі під відео є, і я вам вишлю ваш приз. Всім дякую.